Мої вітання, друзі. Наступним етапом підготовці до вигонки тюльпанів є підготовка самого приміщення, в якому буде, звертаю вашу увагу, відбуватись перше укорінення, охолодження і вже далі буде процес вигонки. Все це можна робити в одному приміщенні в умовах нашої кліматичної зони. Головне контролювати, щоб не було в морозні дні пониження нижче нуля, а потім уже в процесі вигонки вже контролювати обігрівачами. Все. Вигонку можна робити не тільки в теплиці, а й в приміщеннях, гаражах, ангарах. Тобто мінімальне вкладення можна оборудувати і займатися вигонкою. На штучному освітленні, якщо у вас немає освітлення, можна вигнати теж якісну квітку. Це вже перевірено неодноразово і не тільки нами, тому також все можливо. Є теплиця, все добре, значить працюйте в теплиці. Що ми зробили? На полу у нас чорна плівка, по краях у нас відбиваюче світло така блістяшка, щоб було більше світла, тому що тут буде вигонка на штучному світлі. Якщо це у вас теплиця, то навпаки по периметру затемнення, для того, щоб тюльпан був, ну, вище, щоб він тягнувся догори. Це таке. І плюс додатково буде утеплення, якщо ви агротекстилем, там якимось чи агроволокном обіб'єте отак от по периметру свою теплицю. Це основні моменти. Далі буде.